Вітаємо! Компанія Neon, багаторічний лідер на ринку теплового обладнання України, хоче вам представити свою продукцію, а саме електричний котел серії ем джі. Даний котел, перш за все, вирізняється своєю потужністю та дуже компактними розмірами. Потужність котла складає від трьох кіловат до п'ятнадцяти кіловат та призначена для опалення виробничих та житлових приміщень загальною площадю від тридцяти до ста п'ятдесяти квадратних метрів. Тип монтажу настінний, з нижнім підключенням до системи. Робоча напруга мережі може варіюватися від двохсот двадцяти вольт по одній фазі або трьохсот вісімдесяти вольт трьохфазного струму. Електрокотел Neon ем джі може працювати як основний в новій опалювальній системі, так і як допоміжний котел в комбінації з вже підключеними в систему опалення котлами, такими як електричні, газові, твердопаливні тощо, що підкреслює його універсальність та багатофункціональність. Корпус, включно з теплообмінником, повністю вкритий стійким до корозії порошковим білим покриттям. В нижній лицевій частині корпуса методом тиснення по металу нанесений логотип торгової марки Neon, який важко відтворити в кустарних умовах і є гарантованим захистом від підробки. У верхній правій ліцевій частині котла знаходиться панель керування, яка в свою чергу складається з наступних елементів та органів керування: електронного термометру, що відображає актуальну температуру теплоносія, кнопки мережі з червоним світловим індикатором, відповідає за включення котла та циркуляційного насосу, двох кнопок переключення ступенів потужності нагріву котла з червоними світловими індикаторами та позначками один і два. Клавіша з позначкою один вмикає одну третину потужності котла. Клавіша з позначкою два вмикає дві третини потужності котла. Коли обидві клавіші включені, котел працює на повну потужність. Електронний регулятор температури. Лицева панель корпусу котла легко знімається та надає доступ до внутрішніх компонентів. Внутрішня комплектація котла складається з декількох частин. Перш за все, закритої колби, в якій знаходиться тен. Тен українського виробництва з нержавіючої сталі марки триста чотири.
Цей елемент зарекомендував себе як дуже надійний та перевірений часом, тож хвилюватись за його можливий вихід з ладу не варто. Також оснащеним вбудованою групою безпеки по гідравлічній частині, яка складається з автоматичного повітрявідводчику, манометру, запобіжного клапану на три бари. Поруч з манометром ми можемо спостерігати досить потужний циркуляційний насос європейського виробництва з трьома режимами швидкості роботи. Електронна частина котла складається з плати керування, що під'єднана до тильної частини панелі, та силовим комутуючим блоком. До клемної колодки плати керування за необхідності у користувача є можливість під'єднати такі системи, як розумний дім, програмовані таймери тощо. Наступним компонентом електронної частини обладнання котла є силовий симісторний блок, де всередині розташовані силові запобіжники, які в свою чергу у випадку непередбачуваної ситуації гарантовано вимкнуть нагрів теплообмінника. Варто наголосити на тому, що плата керування та симісторний блок є унікальними запатентованими технічними рішеннями та максимально заточені на роботу з цим типом котлів торгівельної марки «Neon» та їх теплообмінником. Розташування компонентів всередині корпусу побудовано таким чином, щоб у випадку обслуговування або ремонтних робіт доступ до змінних частин, проводки або шлейфів був максимально зручним, простим та доступним. Модульність та легкозмінність деталей – одна з конкурентних переваг наших виробів. Мінімізація механічних частин та деталей в котлі дає абсолютну безшумність роботі та необмежений термін служби комутуючих елементів блоків та плати керування. Котли торгівельної марки «Neon» є продуктом передових та технологічних рішень, надійними та невибагливими пристроями, які довгі роки будуть дарувати тепло та затишок в ваших оселях. Сподіваємось, наш ролик був пізнавальним та корисним для вас. А ті питання, які вас цікавлять і яких ми сьогодні не торкнулись, ви можете лишати в коментарях під цим відео, де наші менеджери вам з задоволенням дадуть на них відповідь. Бережіть себе! Слава Україні!